За щучим велінням. Був собі старий чоловік. Було в нього три сини, двоє розумних, а третій Омелько дурник. Брати працюють, а Омелько цілий день лежить на печі. Одного разу брати поїхали на базар, а невістки й кажуть: «Піди, Омелько, по воду». А він їм з печі: «Не хочу». «Піди, Омелько, а то брати з базару повернуться, гостинців тобі не привезуть». Ну, гаразд. Зліз Омелько з печі, взувся, вдягся, взяв відра та сокиру і пішов до річки. Прорубав кригу, зачерпнув відра, поставив їх, а сам глядить в ополонку. І побачив Омелько в ополонці щуку. Приловчився та й вхопив щуку в руку. Ото буде юшка добра. Раптом щука каже йому людським голосом: «Омельку, відпусти мене в воду, я тобі стану в пригоді». А Омелько сміється: «Та як же ти мені станеш у пригоді? Ні, понесу тебе додому, звелю невісткам юшку зварити. Добра буде юшка». Щука знову просить: «Омельку, Омельку, відпусти мене в воду, я зроблю все, що тільки забажаєш». Хм, гаразд, тільки покажи спочатку, що не дуриш мене, тоді відпущу. Щука його питає: «Омелько, Омелько, скажи, чого ти зараз хочеш?» «Хочу, щоб відра самі пішли додому і вода не розплескалася б». Щука йому каже: «Запам'ятай мої слова. Коли тобі чогось схочеться, скажи тільки: за щучим велінням, за моїм хотінням». Омелько й каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, ідіть самі відра додому». Тільки проказав, відра й пішли на гору. Омелько пустив щуку в ополонку, а сам пішов за відрами. Ідуть відра селом, народ дивується, а Омелько йде ззаду, посміхається. Зайшли відра до хати і самі стали на лавку, а Омелько поліз на піч. По якійсь годині невістки говорять йому: «Омельку, чого ти лежиш? Пішов би дров нарубав». «Неохота». Як не нарубаєш, брати з базару повернуться, гостинців тобі не привезуть. Омелькові неохота злазити з печі. Згадав він про щуку й потихеньку каже: «За щучим велінням, за моїм хотінням, піди сокиру дров нарубай, а дрова самі в хату йдіть та в піч кладіться».
Сокира вистрибнула з-під лавки і на двір. Та ну дрова рубати, а дрова самі до хати йдуть і в піч лізуть. По якійсь годині невістки знову кажуть: Омельку, нема вже дров у нас, поїдь у ліс нарубай. А він їм з печі: Та ви самі нащо? Як це ми нащо? То хіба наша справа в ліс по дрова їздити? Мені неохота. Ну, то не буде тобі гостинців. Робити нічого. Зліз Омелько з печі, взувся, одягся, взяв мотузкою сокиру, вийшов у двір і сів у сани. Баби, відчиняйте ворота. Що ж ти, дурнику, сів у сани, а коня не запріг? Не треба мені коня. Невістка відчинила ворота, а Омелько й каже потихеньку: За щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте, сани, до лісу. Сани самі й поїхали у ворота, а та так швидко кіньми не догнати. А до лісу довелося їхати через місто. І тут він багатьох людей пом'яв, подавив. Народ кричить: «Держи його, лови його!» А він одно сани поганяє. Приїхав у ліс. За щучим велінням, за моїм хотінням, сокиро, нарубай дровець найсухіших, а ви, дрова, самі кладіться в сани, самі в'яжіться. Сокира почала рубати, колоти сухі дрова, а дрови самі в сани кладуться та мотузкою в'яжуться. Потім Омелько звелів сокирі вирубати ломаку, таку, щоб на силу підняти. Сів на віз. За мої, за щучим велінням, за моїм хотінням, їдьте, сани, додому. Сани й помчалися додому. Знову проїжджає Омелько по тому місту, де він допіру пом'яв, подавив людей, а там уже на нього чекають. Ухопили Омелька і стягнуть з воза, лають його та б'ють. Бачить він, що кепська справа, та потихеньку. За щучим велінням, за моїм хотінням, ану, ломако, обламай їм боки. Ломака вискочила та й почала дубасити. Народ геть розбігся, а Омелько приїхав додому і заліз на піч. Почув згодом цар про Омелькові витівки та й посилає по нього свого прислужника. Приїздить прислужник в те село, заходить до тієї хати, де Омелько живе, та й питає. Ти, Омелько, дурник? А він з печі. А тобі нащо? Вдягайся швидше, я повезу тебе до царя.
Та мені неохота. Розсердився царський прислужник і вдарив його по щоці. А Омелько й каже потихеньку: за щучим велінням, за моїм ходінням, Ломако, обламай йому боки. Ломака вискочила, та як почне царського прислужника чухрати, на силу він утік. Цар здивувався, що його прислужник не зміг упоратися з Омельком, і надсилає свого найбільшого вельможу. Привези до мене в палац дурника Омелька, а як не привезеш, голову з плечей зніму. Накупив найбільше вельможа родзинок, чорносливу, пряників, приїхав у те село, війшов до хати та й почав невісток питати, що саме Омелько найбільше полюбляє. Наш Омелько любить, щоб з ним ласкаво розмовляли та червоний жупан подарувати обіцяли, тоді він усе зробить, чого просять. Найбільше вельможа дав Омелькові родзинок, чорносливу, пряників та й каже: Омелько, Омелько, чого ти лежиш на печі? Їдьмо до царя. Мені й тут тепло. Омелько, Омелько, цар тебе добре нагодує, напоїть. А мені неохота. Омелько, Омелько, цар тобі червоний жупан подарує, шапку і чоботи. Омелько подумав, подумав. Ну, гаразд, ти собі наперед їдь, а я за тобою вслід. Омелько полежав ще трохи і говорить:
Це щучим вілінням за моїм хотінням.
Ану, піч, їдь до царя. Тут в хаті кути затріщали, стеля захиталася, стінка вилетіла, і піч сама пішла по вулиці, по дорозі, прямісінько до царя. Цар глядить у вікно, дивується. Що це за дивина? Найбільше вельможа йому відповідає: то це Омелько на печі до тебе їде. Вийшов цар на ганок. Щось на тебе, Омельку, скарг багато, ти народу чимало подавив. А навіщо вони під сани лізли? В ту хвилину глянула у віконце царська дочка Мар'я царівна. Омелько побачив її у віконці та й каже тихенько: за щучим велінням, за моїм ходінням, нехай царська донька мене покохає. І ще каже: їдь, піч, додому.
Піч повернулася і пішла додому. Війшла до хати і стала на своє старе місце. Омелько знов лежить собі на печі, вилежується. А в царському палаці крик та сльози. Марія царівна за Омельком нудьгує, не може жити без нього. Просить батька, щоб віддав її за Омелька заміж. Забідкався цар, затужив і заговорить знов найбільшому вельможі. Їдь, приведи до мене Омелька, живого чи мертвого, бо голову зніму. Накупив найбільший вельможа вин солодких та різних наїдків, поїхав у те село, увійшов у ту хату і почав Омелька пригощати. Омелько напився, наївся, захмелів та й ліг спати. А вельможа поклав його на віз і повіз до царя. Цар зразу ж наказав прикотити велику бочку з залізними обручами. Посадили в ту бочку Омелька і Мар'ю царівну, засмолили бочку і в море кинули. Прокинувся згодом Омелько, бачить, темно, тісно. Де ж це я? А йому відповідають: ой, лишенько, Омелечку, нас у бочку засмолили, кинули в синє море. А ти хто? Я Мар'я царівна. Тут Омелько й каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, вітри буйні, викиньте бочку на сухий берег, на жовтий пісок. Вітри буйні подули, море схвилювалося та й викинуло бочку на сухий берег, на жовтий пісок. Омелька і Мар'я царівна вийшли з нею. Омелечку, де ж ми житимемо? Збудуй хатинку. А мені неохота. Тут вона ще дужче просити почала, от він і каже: за щучим велінням, за моїм хотінням, збудуйся кам'яний палац з золотою покрівлею. Тільки він це проказав, з'явився кам'яний палац з золотою покрівлею. Навколо зелений сад, квіти розцвітають, пташки співають. Мар'я царівна з Омельком увійшли в палац, посідали біля віконечка. Омелечко, а чи не можна тобі красунчиком стати? <laughs> Тут Омелько недовго думав. За щучим велінням, за моїм хотінням стати мені добрим молодцем, вродливим та розумним. І став Омелько такий, що ні в казці сказати, ні пером описати. А в той час їхав цар на полювання і бачить, стоїть палац там, де раніше нічого не було. Це який такий нечема без мого дозволу на моїй землі палац поставив? Посланці побігли, питаються, а Омелько їм відповідає: просіть царя до мене на гостину, я сам йому скажу.
Приїхав цар до нього. Омелько його зустрічає, у палац веде, до столу саджає, починають вони банкетувати. Цар їсть, п'є та дивується. Хто ж ти такий, добрий молодець? А чи пам'ятаєш ти Омелька дурника, що приїхав до тебе на печі, а ти звелів його своєю донькою в бочку засмолити та в море кинути? Я той самий Омелько. Схочу все твоє царство спалю та потрощу. Цар дуже злякався, став пробачення просити. Одружись з моєю донькою, Омелечку, бери моє царство, тільки мене не губи. Тут зробили банкет на весь світ. Одружився Омелько з Мар'єю царівною і став царством правити. Тут і казці кінець, а хто слухав – молодець.